Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Уже майже 15 годин у деяких областях триває повітряна тривога через рекордну атаку шахедами по Україні. Цієї ночі росіяни їх випустили 135, і декілька з них досі залишаються в повітряному просторі. Червоні – Київщина, Черкащина, Полтавщина, Житомирщина та Сумщина. Дрони кружляють і довкола Києва, бойова робота по цілях триває. Загалом за цю атаку повітряні сили збили вже 80 дронів. ППО працювала в 14 областях. Ще 44 безпілотники було локаційно втрачено, а два полетіли в Білорусь. Попередньої інформації про постраждалих та руйнувань немає. Україні офіційно не пропонували обміняти окуповані Росією території на членство в НАТО, заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню Financial Times. За його словами, західні посадовці, які просувають таку ідею, з ним особисто не проводили жодних консультацій. Президент вважає, що ці політики просто бояться говорити про таке відверто. Він закликав їх покласти цю пропозицію на стіл перед українцями. Цитую далі: «Не через якусь третю сторону, поговоріть з нами», сказав український лідер. Володимир Зеленський також наголосив, що офіційне запрошення в НАТО є єдиним способом для України пережити російське вторгнення та змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Нагадаю, раніше у Financial Times писали, що війна в Україні може закінчитися на домовленостях, за яких Київ отримає гарантії безпеки, а Москва збереже контроль над окупованою територією. Але українська влада такі торги категорично відкинула. Також Міністерство закордонних справ спростувало інсинуації у виданні «Більд» про нібито плани України з розробки зброї масового знищення. Україна була і залишається відданою учасницею договору про нерозповсюдження ядерної зброї, до якого вона доєдналася 94-го року, відмовившись від третього за потужністю у світі військового ядерного потенціалу, підкреслив речник МЗС Георгій Тихий. Він зауважив, що після такого внеску в міжнародний мир та ядерне нерозповсюдження Україна постала перед ядерним шантажем з боку терористки Росії. Ця держава не лише залякує світ своїм арсеналом, а й створює загрози для ядерних об'єктів на території України, зокрема і на окупованій Запорізькій атомній станції, і при цьому залишається членом Ради безпеки ООН. МЗС закликало світову спільноту посилити тиск на Москву, аби запобігти її агресивним планам. Не спекулювати на темі ядерної зброї просить і президент України. Напередодні в Брюсселі він наголосив: ми ніколи не говорили, що готуємося створити ядерну зброю. Київ лише нагадує людству, що Україна за Будапештським меморандумом єдина у світі відмовилася від ядерного арсеналу, а інші держави ядерного клубу, зокрема Росія, Сполучені Штати, Велика Британія, пообіцяли захист територіальної цілісності і суверенітету в разі агресії.
Ми віддали нашу ядерну зброю, і ці люди, які тоді були партнерами, повинні були надати нам гарантії безпеки. Але після цього Путін почав окупацію. Це означає, що це для нас не хороший захист, не хороша парасолька. І тому в нас альтернативи немає, крім НАТО. Це наш сигнал, але ми не будуємо ядерну зброю. Будь ласка, не міняйте меседжі, не перекривлюйте меседжі.
Необхідно прискорити надання Україні військової допомоги. Такий головний висновок саміту країн-лідерів Євросоюзу. Йдеться про посилення протиповітряної оборони, боєприпаси та ракети. Європейська рада в підсумковому документі затвердила свою підтримку справедливому і тривалому миру на принципах міжнародного права. Зазначили, жодна ініціатива щодо України не може бути здійснена без України. Закликали прискорити надання Києву військової допомоги для захисту від російського агресора. Також Єврорада засудила російські обстріли енергетичної та цивільної інфраструктури України і напади на комерційні судна. Ще одне рішення Євроради – активи Росії у ЄС залишатимуться замороженими, поки вона не зупинить війну та не компенсує Україні завдану шкоду. Також лідери держав ЄС погодили виділення Києву безповоротного кредиту на 35 мільярдів євро. Позику погасять коштами з прибутків від російських заморожених активів. Перші транші можуть надійти вже до кінця нинішнього року. І знову іноземні запчастини виявили у зброї, яку Росія застосовує проти України. Цього разу в ракетах, які постачає їм КНДР, диктаторська держава, що давно обкладена жорсткими санкціями, але іноземні чипи безперешкодно потрапляють туди. Як і до Росії, попри всі санкції, накладені за період повномасштабної агресії проти України. Чому так і як цьому покласти край, з'ясовувала Наталя Кулик.
Це уламки північнокорейської ракети КН-23, яку збила наша ППО. Її ще називають Кім-Скандери, бо зовні дуже схожа на російські «Іскандери». І так само, як у російській зброї, в них знайшли іноземні частини. Мікроелектроніку, виготовлену компаніями США, Швейцарії, Великої Британії та Нідерландів, країн наших партнерів.
Які компоненти? Про що ми говоримо? Передусім, це найважливіша частина, це електронні інтегральні мікросхеми. Це от той мозок, який керує ракетами. Вони застосовуються в навігації, вони застосовуються в комунікації, в радіоуправлінні ракетами. Вони є найбільш важливою частиною будь-якої ракети.
Електроніку з корейського «Іскандера» дослідила Незалежна антикорупційна комісія. Від початку повномасштабного вторгнення вони знаходили іноземні комплектуючі в російських ракетах, літаках, гелікоптерах, у шахедах, якими чи не щодня атакують Україну. А тепер і в балістичних ракетах КНДР, що роками живе під жорсткими санкціями. Та як і Росія успішно їх обходить. Ось деталь з КН-23 виробництва британської компанії. Дата виготовлення – липень 23-го року. Нідерландські чіпи промарковані березнем 23-го. Американські зроблені теж у березні, але 22-го року.
На жаль, В країнах, де виробляються ці мікрочіпи, не всі про це розуміють, не всі знають. Зокрема, якщо спілкуватися зі швейцарцями, вони навіть не чули, що вони є країною номер один по постачанню мікрочіпів з Європи в російську зброю.
Усі ці компоненти підпадають під експортний контроль країн, де виготовлені. Та як і до Росії, в закриту КНДР потрапляють через посередників – Китай, Гонконг, Об'єднані Арабські Емірати, Таїланд, Сингапур та навіть через Південну Корею. А після тісної дружби Кім Чен Ина з кремлівським диктатором через країни сусідні і залежні від Росії – Казахстан, Узбекистан та інші.
Потрапляє. Чому? Тому що не завжди ідеальні обмеження законодавчі. Тобто, ну да, ми заборонили поставку до Росії, але ми не заборонили поставку, наприклад, до певної країни в Центральній Азії. Їде в Центральну Азію, звідти їде в Росію, або навіть через декілька, дві-три ланки.
У вересні у Сенаті американських виробників мікроелектроніки змусили відповідати на звинувачення про присутність у російській зброї їхніх технологій. Доказом стали дані про 25 тисяч компонентів, які наші експерти знайшли у ворожих ракетах і техніці. 73% деталей американського виробництва. Компанії свою провину заперечували, нарікали, що то старі чіпи і такі, що використовуються навіть в побутовій техніці. Та українські дослідники називають це байдужістю бізнесу щодо того, в чиї руки потрапляють їхні технології – Росії, Ірану чи КНДР.
Поки що, на жаль, виробники цих критичних технологій не несуть відповідальності. Задумайтесь, чи жодна якась велика компанія, там, яка виробляє мікропроцесори, заплатила великий штраф за те, що якісь дуже чутливі чіпи потрапили в російську зброю. Такого не було.
Вперше росіяни запустили північнокорейські ракети наприкінці 23-го року по Запоріжжю. Відтоді по Україні прилетіло понад півсотні таких – по Києву, Харкову, Донеччині. Ці кімскандери неточні та поганої якості і цим ще небезпечніші. Дослідники кажуть, більшості іноземних мікропроцесорів, які Росія, КНДР чи Іран використовують у своїй зброї, немає аналогів. Їх виготовляють кілька американських та британських компаній, тож Захід може напряму впливати на виробництво російської зброї. Треба лише зосередитися не на власних прибутках та інтересах, а на порятунку тисяч життів українців. Наталя Кулик, Євген Зозуля, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».
Власну програму безбар'єрності розширює Приватбанк. Там створили онлайн-сервіс для людей з порушеннями слуху. Тож клієнти державної фінустанови можуть вирішити свої питання через відеодзвінок з банківським фахівцем, який володіє жестовою мовою. Така опція вже працює в банківському застосунку від початку осені.
Анатолій – банківський клієнт, який має порушення слуху. Донедавна кожен його похід до фінустанов був випробуванням, бо щоразу важко було пояснити працівникам, що йому потрібно.
Труднощі зазвичай вирішувалися на місці у банку. Ми переписувалися на папері або в смартфоні, коли виникали якісь питання.
Зробити банківські послуги доступними для людей з порушенням слуху взявся Приватбанк. Для цього у їхньому додатку вже працює спеціальний онлайн-сервіс. Це відеодзвінок із консультантом, який володіє жестовою мовою та допоможе вирішити необхідне питання. Аби скористатися послугою, потрібно зайти у розділ комунікації та обрати консультацію мовою жестів. Так Анатолій легко подовжив термін дії своєї картки.
Це про безбар'єрність, свободу для людей самостійно вирішувати питання, а не просити когось. Таким чином, я можу все сам, напряму, жестовою мовою. Зручно, що нема ніяких черг і це все конфіденційно, персонально із людиною.
Аби втілити цю ідею, банк спершу відібрав співробітників, які зголосилися опанувати жестову мову. Для них спеціально розробили курс фахівці Асоціації перекладачів жестової мови.
Вітаю, мене звати Євгенія. А як я можу вам допомогти?
Євгенія уже 10 років працює у банку консультанткою гарячої лінії та онлайн-чату.
Ми вчимо 4 місяці вже жестову мову, і ми продовжуємо надалі її вивчати. У нас зараз проходить практика з нашими викладачами, до яких також долучають людей з порушенням слуху, які з нами спілкуються, щоб у нас було більше практики.
У керівництві банку розповідають, хоч у світі є чимало онлайн-перекладачів жестової мови, та для фінустанови було важливо розробити свою технологію заради безпеки, бо у спілкуванні між клієнтом і банком не може бути третіх осіб, це забороняє банківська таємниця.
Нормально у нас не було.
Варіант онлайн обрали ще й тому, що так можуть охопити якомога більше користувачів.
Ми також розуміємо, що дуже багато людей, які знаходяться за кордоном і не мають можливості, наприклад, оновити якісь свої дані, та не мають можливості прийти в філію. Для них також є фантастичною можливістю поговорити з оператором конфіденційно, отримати послугу, отримати консультацію, коли вони знаходяться за кордоном.
Консультації жестовою мовою у Приваті запустили наприкінці вересня до Міжнародного дня нечуючих людей. Відтоді щодня такою опцією користуються до 10 клієнтів з порушеннями слуху. Наразі у банку вже працюють 10 консультантів жестовою мовою. За потреби їх штат готові збільшувати.
Як на мене, це рішення унікальне. Це рішення, яке дає можливість клієнту почувати себе в безпеці і гідно, коли йому не потрібно когось просити про допомогу. Він абсолютно спокійно може розуміти, що всі його потреби дотримані. І, як на мене, це правильне рішення, особливо в наших теперішніх умовах.
Даніл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.